Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз дуже коротко про головне у нашому українському повітряному просторі у ніч на 25 жовтня. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулого вечора стало відомо про те, що росіяни знову запустили на Україну свої дрони-безпілотники ударні типу «Шахед». Всього вони, як було помічено, запустили їх 11 штук, і всі 11 дронів було знищено. Кінцевим пунктом призначення цих дронів, судячи з курсу, як вони летіли та як їх збивали, була Хмельницька область. А летіли вони через Полтавську, Черкаську області, де їх вперше було помічено, а також за звичним маршрутом з південного напрямку з окупованих територій над Кримом, і потім через Миколаївську, Херсонську, Вінницьку та Кіровоградську області. Саме там і працювала протиповітряна оборона і, як виявилося, дуже успішно. Знову зазначу, що росіяни завдають обмеженого за обсягом удару цими дронами, тобто він не є масовим, немає, <clears throat> вибачте, немає масовості цього удару, і для протиповітряної оборони відкриваються широкі можливості для знищення всіх цих дронів. Окрім того, зауважу, що вчора стало відомо, що Німеччина готує зимовий пакет допомоги Україні на майже 1,5 мільярди євро, і головною його складовою стануть саме засоби протиповітряної оборони. Кількість ми не знаємо і все одно б не розголосили. Це певна кількість ракетних комплексів «Петріот», які здатні збивати навіть гіперзвукові ракети «Кинджал» та балістичні ракети. Це комплекси середньої дальності дії «Айріс-Ті», а також певна кількість зенітно-артилерійських самоходних установок «Гепард». Ось така зараз ситуація у нашому повітрі. Стежимо за нею. До побачення. Слава Україні!